Всім вітання. Щось нове і незвичне. Зарядна станція No Name China. Зі слів власника, поки плила до нас місяцями, то вломилася. І працює, телефончик заряджає. І AC. 50 Гц. Ага. Є. Все, зрозуміло. Подивимося ззаду. О! Як тут гарно. Ліхтарик. Працює. Люблю станції з ліхтариками. Лейбочок ніяких немає. Знизу ось такі ніжки приліплені. Що ж, давайте спробуємо розібрати. Відкинувся задок. БМС. 22 рік. Що у нас тут на батареї? Давайте подивимося. 24 вольтна. Ось там щось можемо бачити. 1200. Тут треба бути дуже обережним, бо оця задня стінка має всякі різні контакти. І якщо їх дотулити до БМС, то може бути. Ой-ой-ой. Щось тут. Гляньте, яка корозія. Нічого собі. Це ж треба. Конденсатор. Ні, ніби як не було. Де ще тут така корозія? Інвертор такий чистокровний китаєць. Ніколи не бачив такої кількості реле. 6 штук. Трансформатор впаяний отако. Кривенько-косенько, ну, на виводах одразу. Мотаний ліцендратом. Кріплення самого інвертора в корпусі, звичайно, бажає бути кращим. Всього 4 болтика по кутах, а далі він, здається собі, просто підвішений. Посередині нічого нема, ніякої гумочки, ніякої прокладочки. Не лакований. Болтика. Беру я собі таку, знаєте, викрутку гарну, зараз, думаю, буду відкручувати.
До того болтика. О! Там не треба було брати, там можна було отаку взяти легенько. Ну, думаю, щось таке, один болтик. Думаю, але подивлюсь на інші. Беру цю ж викрутку. І ось так. <laughs> Я в шоці. Вони просто наживлені. Повипаював трохи деталей для кращого огляду та доступу. О, тут немає конденсаторів, тут немає дроселя. Що ж тут в нас за комплектуючі? На вході. На вході в нас мормишка вольфрамова «Інстинкт Пиздрик». Думаєте, я якісь жарти вигадую? Ні, нічого я не вигадую. Так, будь ласка. Так, КС 62024. Є чиста правда. <clears throat> Є тут також вузол, роботу якого я пояснити не можу. Ось в цьому вузлі такі деталі стоять, про які Google також нічого не знає. Зараз я покажу, як воно тут все. Від батареї живлення і йде плюсовою шиною на перші праві ніжки. І виходить цей плюс через середню та ліву. Середня та ліва запаяні на загальному полігоні, тобто з'єднана. Ну, ніби виходить як діод, не діод, не знаю, якийсь типу як запобіжник. І зав'язано ось це на оцій частині схемки. Тому що від плюса йдуть невеличкі відводи, отут на опора, я вже так трішки подивився. Ну, така система. Далі звідси йде на трансформатор. Тут знову китайці щось зекономили. Ну, мабуть, мали стояти однакові, але це тут не розпаяно. Вихід. Давайте подивимося на вихід. Тут NCE 20 TD60. Коли отут відкрутив, висипалась керамічна прокладочка, керамічний ізолятор. За це я їх і недолюблюю. Поставив слюду. Звичайно, власнику запропоную поміняти ось це.
Ну, це вже таке. Головне зараз нам бачити, чи запуститься плата, чи буде працювати станція. Також китайці тут невеличку плюшечку дали нам у вигляді знімного ось такого модуля. На ньому також є мікросхемка, яка затерта. Тут щось пропаювалося, бачу. Плату я вже привів до порядку, тобто трошки мені повилазили очі, сидів тут, видивлявся. Єдине що, зараз ще під мікроскоп треба заглянути на ось цю мікросхемку. Не подобається мені, як вона сидить. Зараз ще тільки запаюю грубі оці всі деталі і також ще раз помию. І будемо дивитися з вами, чи це дало якийсь позитивний результат. Перед тим, як ставити, наліплю сюди ось таку, не знаю, від якогось тюнера супутникового чи від чого, але я їх тут в коробочці маю багато. На двохсторонній скотч зараз от сюди приклею. Взагалі-то тут мало би бути, напевно, ось ця подушечка. Не маю поняття, чому вона приклеєна ось тут з краєчку. Яке тут є навантаження, незрозуміло. Ну, хай вона там і залишиться, а тут я додатково дам. Тому що оця вся вага трансформатора і радіаторів тисне якраз на середину. Та якось отак буде. Вже подивився, приміряв, воно якраз. Пробуємо. Ну і AC. Вітрячки. Було реле і все загасло. Цікаво, що сталося? Але спроба увімкнення була. Перезавантажилась. Вийняв інвертор. Давайте подивимося, що в нас сталося. А в нас сталося наступне. Маємо коротке. Це в нас є що? Це в нас є вихід.
Одне плече в короткому. По якій причині? Гарні керамічні ізолятори, все гарно. Ну що ж, ну вже і доведеться ставити нам нові транзистори, і це дуже добре. Так, знову зараз я знімаю конденсатори і міняємо транзистори. І бачимо, тут дещо є цікаве. О! Давайте подивимося. Ось така в нас ніжка лишилася. І вона не виглядає відгореною. Також незрозуміле ось це чорне. Ніжка, скоріш за все, була тріснута. Цього я не помітив. Ну от і все. Маємо те, що маємо. Транзистори поміняні, поставив із хорошим запасом по потужності. Зараз запаюю конденсатори і збираю. Спробуємо вімкнути. Реле щось навіть не почув, вихід є. А лампочка світити буде? 18 Вт. Давайте дамо йому лампу 200 Вт. Подивимося, що буде. Вмикнувся вентилятор по навантаженню. Ну, так от працює. Є паяльничок 150 Вт. Та ніби як добре. Давайте спробуємо ще перевірити зарядку. Підключив задню цю панельку. Пуск. О, вентилятори.
Ого, нічого собі. Де в нас фокус? 850 Вт. Ну що ж, час Делонгі настав. Все добре. 225 вольт. Так, лампа 200 Вт. Майже кіловат. Що ж, зараз я її розряджу до мінімума і поставлю на зарядку. О, розрядив. Пішла зарядка. Чекаємо. 2% залишається. 1. Та й ніби добре все пройшло. Дує ззаду так гарно гаряченьким. Що ж, тіти, 850 Вт. Все, перестало брати. Зараз клею ніжки, докручую болтики і все. Ще цікаво тут по показах потужності споживаної. Не знаю, чи вони всі такі, чи це у мене екземпляр такий. Десь так ватт 30-40 прибріхує в меншу сторону.